Вітаю вас, шановні друзі та колеги. Я Мрочко Роман, начальник Херсонської міської військової адміністрації, від імені Херсонської територіальної громади запрошую вас на зустріч, яка відбудеться чотирнадцятого та п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року на національному стенді «Україна та її громади», де ми не тільки продемонструємо наслідки агресії Російської Федерації, а також представимо план відновлення України. Знищена Каховська ГЕС, затоплені поля і села, заміновані дев'яносто відсотків сільськогосподарських земель, понад шість тисяч зруйнованих будинків, сто шістдесят вісім загиблих та шістсот сорок поранених внаслідок обстрілів. І це далеко не повний перелік злочинів Російської Федерації на території Херсонської міської громади. Ми вже почали відновлювати критичну інфраструктуру. Ми розробили план відновлення Херсонської територіальної громади. Однак на сьогоднішній день ми потребуємо допомоги і надіємося на неї від усіх наших партнерів. Запрошуємо міста-побратими, архітекторів, благодійні організації та фонди, волонтери. Запрошуємо вас на цю зустріч і надіємося, що спільними зусиллями ми зможемо відновити нашу Херсонську територіальну громаду.